Разом з початком робочого тижня для школярів розпочалися навчальні будні. Освітній процес у кременчуцьких навчальних закладах організований за трьома форматами: очний, дистанційний та змішаний. Математика – один з найскладніших для вивчення шкільних предметів. Більше того, він виноситься на ЗНО.
Якщо буде така можливість у закладах, то вони будуть намагатися математику вивести на очне навчання. Бо математику краще вивчати в співпраці з вчителем і працюючи очно. Тому ми надіємося, що цього року діти прийдуть до школи, побачать своїх вчителів математики і краще впораються з засвоєнням знань.
Учні 5-9 класів зможуть виходити до школи на основні предмети, самі головні предмети, з яких потребують знання. Це на історія, математика, англійська мова, українська мова, українська література та інші такі, хімія, фізика. Самі складні предмети ми постаралися поставити саме на офлайн, щоб діткам було зручно і вони могли опанувати ці знання разом з вчителями.
До речі, якщо минулого року у п'ятому класі були проблеми з наявністю друкованих підручників з математики, то цьогоріч учні навчатимуться за новими посібниками.
В цьому році ми отримали математику для п'ятого класу, друкований підручник, і пізнаємо природу, друкований підручник.
Інформатику школярам викладатимуть різними способами.
Якщо більшість тем можна вивчати, використовуючи онлайн навчання, то, наприклад, тема, яка називається алгоритмізація чи програмування, для дітей традиційно складна навіть при навчанні в класі. І онлайн-інструментів не так багато для цього вивчення. Тут є питання, і будемо намагатися шукати інструменти, які допоможуть нам краще вивчити цю предмет.
Крім того, для вивчення інформатики застосовуватимуть платформу «Дія освіта».
Цього року Міністерство освіти спільно з проєктом «Освіта Дія» запропонувало навчати інформатику з використанням так званих IT-студій. Це більше для онлайнового навчання, для самостійного опанування. І ми надіємося, що такий інструмент буде корисний тим дітям, які цікавляться інформатикою і захочуть її знати детально. Презентація такого проєкту запланована на вересень місяць, і ми обов'язково повідомимо і вчителям, і батькам про такий проєкт.
Навчання за допомогою дистанційних технологій здійснюватимуть і цьогоріч.
Все одно будуть працювати Google-класи кожного вчителя, і діти, які не зможуть відвідувати школу з тої чи іншої причини, все одно побачать і інструкції, і матеріали в цьому Google-класі і зможуть опрацювати цю тему. Зворотній зв'язок з батьками залишається і за допомогою електронних журналів і щоденників, і в класі така можливість є. Тому ті діти, які хочуть і можуть, і вчителі, які їм цьому допоможуть, я думаю, впораються з викликами, які перед нами.
Ми пропонуємо їм асинхронні уроки, обов'язково будуть дублюватися пояснення нового матеріалу в класрумі. Тобто діти зможуть, якщо не відвідувати онлайн-уроки, то переглянути певний матеріал.
Ну і виконати завдання, які обов'язкові для виконання.
Тож бажаємо успішного старту всім школярам, терпіння та натхнення вчителям та всім безпечного навчального року. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.